Досить зливати рекламний бюджет. Ви платите за рекламу, але не розумієте, чому вона не приносить результату. Кліки є, бюджет списується, а відділ продажів мовчить. І в більшості випадків справа не в сезонності чи ринку, а в базових помилках налаштування. У цьому відео я розповім про п'ять помилок контекстної реклами, які ви маєте обов'язково прибрати із свого маркетингу. Виходячи із свого досвіду, я розташував їх у порядку зростання від найменш критичної до тієї, що повністю може знищити ваш прибуток. Тож додивіться відео до кінця, буде цікаво. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний аудит вашого рекламного кабінету Google Ads. Ми проаналізуємо вашу поточну ситуацію та сформуємо список рекомендацій, що зекономить ваш бюджет та допоможе відкрити весь потенціал контекстної реклами для вашого бізнесу. Тож дійте! А почнемо ми з помилки номер п'ять – неповне заповнення об'єктів оголошення. Цю помилку часто недооцінюють. Коли оголошення заповнене не повністю, воно просто програє конкурентам ще на етапі показу. У видачі ви виглядаєте меншими, менш помітними і менш переконливими. В результаті нижчий сі ті ар, дорожчі кліки і слабший старт кампанії. Люди часто думають, та й так піде, головне це ключі. Але Google дивиться на оголошення комплексно. Чим воно повніше і релевантніше, тим краще воно працює. Що робити в такій ситуації? По-перше, заповнюйте максимум допустимих об'єктів: заголовки, опис, швидкі посилання, уточнення. Це простий крок, але одразу підсилює рекламу без збільшення вашого бюджету. Помилка номер чотири. Відсутність регулярної мінусовки. Дуже поширена історія – це коли реклама крутиться, кліки є, а заявок нуль. Ви заходите в пошукові запити, а там запити, які взагалі не мають відношення до вашого бізнесу. І за кожен з таких ви заплатили гроші. Без мінус слів Google просто показує рекламу всім підряд. А ви платите за людей, які не планували купувати з самого початку. Що робити? Регулярно переглядайте пошукові запити і додавайте нерелевантні ключові слова в мінус. Це одна із найефективніших дій для зниження вартості заявки і очищення вашого трафіку. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібного якісного україномовного контенту ставало все більше, Підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні україномовного контенту, а мене мотивує створювати для вас більше класних відео. Помилка номер три. Неправильно обрана стратегія призначення ставок. Ще одна тиха, але дуже дорога помилка. Коли стратегія ставок не відповідає цілям бізнесу, реклама або зливає ваш бюджет, або не масштабується. Наприклад, коли система оптимізується під кліки, а вам потрібні заявки чи продажі. У результаті здається, що реклама працює, але гроші бізнесу зливаються і ви не бачите прибутку. Що робити? Завжди обирайте стратегію під релевантну ціль бізнесу: конверсії, цільову ціну за лід або рентабельність. Реклама має працювати на прибуток, а не просто на статистику в кабінеті. Помилка номер два. Неналаштовані конверсії. Це дуже серйозна проблема. Якщо конверсії не налаштовані або налаштовані неправильно, то Google просто не розуміє, що для вас важливо. Алгоритм навчається навмання буквально, а ви дивитесь на цифри, які нічого не пояснюють. Без конверсій немає оптимізації, немає масштабування і немає контролю. Що робити? Коректно налаштуйте всі ключові дії: заявки, дзвінки, покупки, відправки форм. Без цього будь-яка реклама перетворюється на гру в рулетку. Якщо ви професійно не займаєтесь налаштуванням контекстної реклами, з цим у вас можуть виникнути певні складнощі. В такому випадку ви можете замовити консультацію в нашій агенції або повністю делегувати нам ведення контексту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та відправляйте заявку на нашому сайті. Перед тим, як перейти до останньої помилки, важливо сказати одну річ. Більшість бізнесів впевнені, що проблема в налаштуваннях реклами, ключових слів або ставок, але це на практиці не завжди так. Я бачив десятки проєктів, де рекламний кабінет був налаштований майже ідеально, а результатів все одно не було. І кожного разу причина виявлялася одна і та сама. Цю помилку часто не помічають або просто ігнорують, бо здається, що вона не про рекламу. Але саме вона з'їдає більшу частину бюджету і ламає всю воронку. Помилка номер один. Погана посадкова сторінка. Це та помилка, яка перекреслює всю роботу з рекламою. Можна ідеально підібрати ключові слова, налаштувати ставки, оптимізувати кампанію, але якщо людина переходить на ваш сайт, а там галіма сторінка, гроші просто зливаються впусту. Реклама приведе трафік, але сайт не продасть. Типова ситуація. Людина клікає на оголошення, чекає кілька секунд, поки сторінка завантажиться, і вже на цьому етапі половина аудиторії просто закриває вкладку. Зараз люди нетерплячі, і час завантаження сайту має критичне значення.
Або сторінка виглядає як у дві тисячі п'ятнадцятому році. Дрібний текст, перевантажений дизайн, купа абзаців без логіки. Людина з телефону не може нормально прочитати інформацію. Кнопка заявки взагалі знаходиться десь в дупі, а форма виглядає так, що її просто страшно заповнювати. У результаті кліки є, а заявок мінімум. Також дуже часто посадкова сторінка не відповідає тому, що було в оголошенні. В рекламі обіцяли одну цінність, а рішення проблеми немає, або на сторінці неактуальна інформація. Це миттєво ламає довіру, користувач відчуває, що його привели не туди і просто йде із сайту. Що з цим робити? Посадкова сторінка має працювати як продовження реклами. Зрозумілий офер з першого екрану, логічна структура, швидке завантаження, адаптація під мобільний і чіткий заклик до дії. Саме сторінка вирішує, чи перетвориться ваш клік у заявку, чи бюджет знову буде злито без результату. Тому зверніть на це увагу. До речі, про те, як створити саме такий сайт, я зняв безкоштовний відеокурс. Ви можете подивитися його за посиланням в описі до цього відео. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, ну а мене мотивує створювати для вас більше якісного контенту. Побачимось!